На тротуарі у Жмеринці малюють український орнамент. Ідею зобразити вишиванку на тротуарній плитці запропонувала громадська діячка Катерина Семесь. Ідею підхопили жмеринчани та відвідувачі, викладачі Гончаренко центру. Разом виготовили траф- трафарети із соняхами та придбати синьо-жовті балончики допомогло місцеве підприємство. Зараз у нас на зв'язку ініціаторки розпису міста і маємо можливість розпитати в них про ідею та враження містян. Вітаю вас!
Доброго дня!
Розкажіть, як виникла ідея і як вдалося її реалізувати?
Доброго дня! Ну, все почалося із допису голови спілки учасників бойових дій Юлії Черкас. Вона поширила вишиванку сині, в червоно-чорних тонах, яка зараз поширюється по всій Україні. Розписується бруківочка, камінчик до камінчика і виходить дуже красиво. О, ідея сподобалася. Розпитали про неї в інших містян, і всі зголосили, що це дуже класно, але треба зобразити так, щоб по вишиванці ми не топтались, щоб вона була на е, видному місці, але щоб нога не торкалася <laughs> святого, святого зображення. О, довго обдумували ідею, обдумували варіанти трафарету. На жаль, так як задумувала спочатку, геометрія чорно-червона в нашому варіанті не вдалося, тому що бруківка викладена у форматі старого міста. І о, тоді Людмила Мельник, наша викладачка малювання, запропонувала робити вишивку гладдю. Прошу знайомитися з пані Людмилою. О, теж перебирали різні варіанти і зупинилися на соняшниках. Іра Козловська сказала, що соняшники мають бути синьо-жовтими, а не, а не, жовт, а не оранжево-зеленими. І в результаті вийшла просто чудова картина. Дійсно, підприємці нам допомагали у цьому, тому що ми малювали балончиками, і витратність балончика виявилась дуже великою. І всі підприємці скинулися, підприємці, які, чиї підприємства виходили на вулицю, скинулися певною сумою, ми закупили фарби. Кілька балонів нам подарувала Людмила Гніца. Ми розраховували, що їх вистачить на всю вулицю, але вистачило всього на третину. І, але все одно це дуже допомогло, і зараз вулиця дуже-дуже гарна. Плануємо далі розширювати географію малюнків. Якщо будуть охочі, можна приносити до нас сині і жовті фарби, будемо бомбити трафарети з соняшниками. А також вже поступили пропозиції від інших містян, щоб розфарбовувати в червоно-чорних тонах вишиванкою і інші вулиці Жмеринки.
Пані Людмило, питання...
Власне, реалізовано, на жаль, немає дівчат, які допомагали.
Так, скажіть, питання до пані Людмили, як орнамент сприйняли містяни?
Ну, щодо відгуків, я е, е, зрозуміла, що багато кому подобається е, те, що у нас вийшло. Але хочу сказати, що це не тільки моя ідея, це була така групова робота. Ми обирали разом, ми обирали е, різні е, варіації. Ну, моя більша робота все ж таки була зробити е, малюнок цього трафарета, а ось Ірина вже його виконувала у вигляді витинанки.
Так, Іра витинанкарка, і це була, мабуть, найбільша історія в її творчому доробку. І ще були дуже класні дівчата.
Пані Ірино, розкажіть одразу питання до пані Ірини, ви, ви вже згадали, чи була складність в цьому процесі?
Доброго дня. Не було складності, тому що це було таким задоволенням. Це найбільша витинанка, яку я робила протягом останніх років. Але мені, так як мені дуже сподобалось, я дуже загорілася, і я теж була трішечки там відсотком ініціатору, щоб це були справді соняхи, тому мені зовсім не складно було. Навпаки, було це теж цікаво. Ми ну, працювали до дев'ятої вечора, але це було супер круто, і я тішуся, що містяни позитивні відгуки дають, проходячи повз наш, повз ці вулиці. Ну і круто. Насправді не складно, а цікаво, і я е, з задоволенням буду працювати надалі, щоб це було цікаво і в інших мікрорайонах нашого міста.
Ну і, власне, до виконання малюнку на асфальті, це не можна не згадати, долучилися наші суперактивістки, психолог Діана Сорочинська, художниця, творча людина Алла Одеська, Надія Халілова, наша дуже велика майстриня, і Аліна Скиба. Дякую дівчатам.
Пані Катерино, підсумовуйте і розкривайте трішки залаштунок, чи маєте наступну ідею, як зробити ваше місто красивішим та патріотичнішим?
Ой, красивішим, патріотичнішим просто ідей маса. Але крім того, ми про це ми все будемо публікувати на наших сторінках у Фейсбуці, в Інстаграмі. А, але крім того, що місто має бути ще гарним і патріотичним, воно має бути зручним. Тому у нас в планах велопарковки, велодоріжки, тротуари, не просто гарні тротуари, а тротуари, щоб вони хоча б були всюди, і скейт-парк в ідеалі.
Дякую, що поділилися, і дякую вам за те, що такі креативні, патріотичні і разом робите місто краще і комфортніше. На все добре.
Дякуємо вам!
Дякуємо вам.
А глядачам нагадую, що у нас на зв'язку була Катерина Семись своєю командою і говорили про Жмеринку, яка нині красується патріотичними орнаментами.